Мене звати Оксана Павлюк, і у мене більше 20 років медичного досвіду, більше 5 тисяч проведених консультацій психотерапії, роботи з людьми, більше 60 курсів та вебінарів, які проведені мною. Я працюю з різного роду складними клієнтами. Я думаю, ти не такий, але пізніше розберемось. Що я тобі пропоную? Ми живемо у світі рангових змагань. Нас виховують, що якщо ми будемо не кращими, то і не третіми, і не четвертими. Тому це викликає стрес. І люди дивляться на нас з якимось очікуванням, що у нас немає певних досягнень, і у нас стрес. І ми хочемо стати кращими, ми хочемо це зробити. Наприклад, ти запізнився на зустріч – стрес. Ти домовився про щось з кимось, люди помилилися, підставили, обманули, і ти відчуваєш, а, не то. І що? Стрес, стрес, стрес. Ми або газуємо, або йдемо назад. Стрес – прекрасна річ, якщо він короткостроковий. Але якщо це затяжний стрес, а він завжди затяжний. Чому? Тому що сама подія короткострокова, а наша рефлексія, наші думки на рахунок болі, ситуації, вони довгострокові. Вони вічні. І що робити? <laughs> Класно. Але вони працюють лише в одному випадку, в якому пізніше розкажу. Зразу скажу одне. У людей немає довіри до життя. Коли є довіра до життя, хтось називається Богом, хтось називається Всесвітом. Коли є така довіра, то події, які відбуваються, не викликають негативних сильних реакцій. Тому що ти не знаєш, як тобі краще і що для тебе краще. Але так як тут ти не підготовлений, не пропрацьований, то наша зустріч – це наше перше відео із тобою. Я з задоволенням поділюся техніками, щоб тобі було цікаво подальше розвиватися. Тому що саморозвиток – це та робота, за яку не платять гроші. Розумієш? Так ось, почнемо потихеньку знайомитися з філософією ігрової моделі. Будуть декілька технік, які тобі допоможуть. Якщо тобі буде особливо подобатися твій стан, ти підеш зі мною далі. Підписуйся на телеграм-канал, там я готую для тебе відео, у якому буду тебе знайомити з техніками, які допоможуть тобі вийти зі стресу, вийти з тривоги, відчувати стан релаксу, стан балансу, психологічну стабільність і, відповідно, як аплодисменти Бога, ти отримуєш фінансовий достаток. Телеграм-канал Оксана Павлюк.